Модель велосипеду дві тисячі двадцять п'ятого року від фірми Royal, моделька Hard на двадцять шостих колесах у нас, алюмінієва рама, як бачите, тринадцять дюймів. Комплектація вся стоїть Shimano, починаючи шатунчик у нас іде алюмінієвий провіл, перемикач передній турней Shimano, задній турней Shimano T U триста, касета восьмирікова, дискові гальми, втулки алюмінієві, обод у нас подвійний йде, камера, ван, е, і камера і покришка Ванда від Ванди. Втулочка передня на ексцентрики, теж дискові гальма передні. Вилочка дуже м'яка, працює з локаутом від фірми Perfect Pro. На рулі перемикачі у нас йдуть Shimano три ем триста п'ятнадцять, як кажуть, манірки або тригера. Ручки дуже м'які, теж Royal, винос, рульова колонка Royal. Так що проводочка вся спрятана всередині. Кому цікаво, заходимо на сайт prof velo крапка com крапка ua. Телефон буде вказаний, замовляють для замовлення.